По салону. Вах! І у нас розпашонка наліво направо. І так як це у нас Renault Kangoo в максі-базі, тут у нас здоровезний багажник. Друзі, якщо ви прийдете на майданчик і попитаєте щось дизельне з дуже великим багажником, я в першу чергу вам покажу у цього красивого Renault Kangoo. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Автомобіль з двадцятого року в одних руках в Україні. Привезений був з Європи, з Нідерландів, перероблений з грузовика на пасажира. По документам пасажир виглядає дуже круто, дуже стильно, чорний колір тонований на темному графіті дисках легкосплавних, червоні супорта. Ну, виглядає реально дуже файно. Після хімчистки, після поліровки, класно підготовлений до продажу автомобіль, повністю обслужений, зовсім без зауважень. Кондиціонер працює, і зараз я вам буду показувати ще щось дуже цікаве, це саме салон. Ззаду він виглядає, нібито це якийсь Renault Trafic, дуже здоровий. Парктронічки, просто огромний. Здоровезний, огромний високий багажник. Плюс до всього, так як цей автомобіль був перероблений з грузовичка на пасажира, це значить, що ми з легкістю можемо перевозити пасажирів. Шкіра, шкіряний салон. Перше в житті я бачу Kangoo на шкіряному салоні. Дуже все красиво перероблено. Батони, карти, сідушечки дуже м'якесенькі, дуже красиві і акуратні. В ромбік дуже комфортно залазить, нічого не мішає. Три повноцінні людини сюди залізе і буде сидіти з комфортом. Отак це все виглядає. Дивіться, тут у нас ще спереду сідушка для пасажира з парка. Тобто, виходить, у нас шестимісний бусик. Шестимісний. Дивіться, спарочка така, все дуже класно. Якісні матеріали, якісно все це зроблено і дуже красиво. Кондиціонер працює, магнітола з блютузом, п'ятиступка механіка, режим еко, ручник робе, мультикермо, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіга, передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, далі круїз-контроль є, парктроніки знову ж таки є. Вообще без зауважень по салону. Дуже чистий, красивий, натертий, намитий. Виглядає шикарно. п'ятнадцятий рік випуску. Гума у нас зимова встановлена на автомобілі. п'ятнадцятий розмір коліс, двадцять третього року зимова гума. За ціною цей автомобіль буде коштувати десять триста. По моніторингу ринок це гарна ціна за гарний автомобіль. Плюс до всього леди у нас спереду. В общем, дуже класний варіант. Я знаю, що багато зацікавлених людей є саме на дану версію і багато хто шукає саме в максі-базі. У нас в наявності є п'ятнадцятий рік, десять триста.